Ох, братику, я сподіваюсь, ти вже скоро вилупишся, а то мені одному тут не дуже добре. О, е, е, добре, це сюди. Ох, потрібно переглянути, можливо, повернулись мої батьки нарешті. Я їх так давно не бачив, цікаво, що з ним сталося за весь цей час. Ох, сподіваюсь, древній бог дракона. Скажи, що з ними все добре. Ех. О, о, ні-ні-ні. Тут так, ні-ні-ні, будь ласка, ні. Потрібно срочно звідси тікати, поки вони мене не наздогнали. Вибач, братику, я обов'язково по тебе повернусь. Мамо, тато, знайте, я обов'язково вас знайду і зможу виростити свого братика. Чекайте мене. Ай, знову заставили ці квіти збирати. І тут просто багато, навіщо одразу так паритись і збирати цілий букет? Може просто сходити і нарвати пару. А, і знову мені цим всім займати. А це ще що за красива квітонька? Яка краса! Ідіть геть. Зараз я тебе дістану. Ану йди сюди. Ать, ать. Як до тебе дістати? О, зірвав.
Nope.
Ні-ні-ні, на дно. Е, е, я за тобою. Чекай. О, ну що ж, мої друзі, всім привіт, мене звати Wrio і ласкаво прошу в нову еру. Новий початок, нове виживання за драконів. І по вашій просьбі, те, що ви набрали цілих десять лайків, я знімаю продовження, так сказати, і про зовсім інший контент, тобто про морського дракона. Так, якщо що, то в нас було ось таке голосування в телеграм-каналі і виграв морський дракон, тому ось чому. Якщо що, то переходьте, у вас все буде на екрані і в описі під відео. Починаємо! Як ми з'явили... О, моя квіточка, по яку я збирав. Привіт, моя ріднесенька. Це в нас крижана лілія. Ммм, ух ти. Ага, ми якісь пролетіли купол під водою. Це, напевно, якась банка, скоріш за все, була велика, якісь гігантів. І ми сюди потрапили, скоріш за все.
І тут була дірочка, і ми по ній заплили просто сюди. І що ми бачимо? Це, звісно ж, наш алтар драконів. Хто не дивився минулої частини, де ми повністю пройшли все за лісового дракона, то подивіться обов'язково, воно все буде в мене в описі під відео. Там буде посилання на плейлист, де ви знайдете аж три серії по цьому дракону. Тому обираємо морського дракона. Давайте почитаємо про нього хоч щось. Морський дракон. Фух. Ну і звісно, що ми не зможемо дихати на поверхні, як я зрозумів. Тому, ну, добре, нам треба його обирати. Обираємо. Бум. Вау, ми можемо створити. Я вже й забув. Так, давайте спробуємо випадковий натиснути. Йоу. Йоу. Йоу, це не схоже на морського дракона, тому давайте я саменький створю. Добре? Бурхливе море та риба манять вас. Ви стали морським драконом. Друзі, ми тепер морські дракончики. <laughs> Як це круто! Можна тепер реально подглядати. А, так я можу доволі довго, типу, на суші, так я не можу безкінечно на суші. Вау! Як прикольно! Ха-ха. А ну-ка, давайте подивимось. Ой, які погляньте, які ми з вами красавці. Ну погляньте. Вау. Такс. Ну що ж, випливаємо з нашої баночки. Тут на соми є, до речі, можемо поохотитись на них. Погляньте. Так я, напевно, наношу урону дуже мало. Окей, давайте виберемось. У нас зараз тут ніч. Окей, я думаю, нам потрібно переждати ніч. Бульк. І оп. І ночі як і не було. Ну, як завжди, нам потрібно здобути дерево. Це в кожному виживанні, це вже база. І ми можемо проходити в один блок. Так, тому що ми поки маленькі дракончики. І як я планую збудувати наше гніздо? Це, напевно, буде дуже вряд ли що в цій серії, тому що потрібно багато чого зробити. Але, хоча... О, а це що таке?
Ого. Вау, яке все. Цвіт акації. Кайло. Сокира. Меч. Пічка. О, як я вмію літати. Класно, як файно. Тростина. І це, напевно, буде єдиний випадок в наших виживаннях всіх, де підводні печери нам реально будуть потрібні. І ми не будемо їх просто скіпати. О, до речі, ми припливли на початок. Погляньте. І так, я був правий, це схоже на якусь пляшечку, чесно. Тому що в мене вже, наприклад, від обезвожування немає трьох рибинок, тобто їжі нашої, моє кайло, і сердечок. А сердечок у наших драконів небагато. М, тут є, до речі, вугіллячко, давайте добудемо. Па, погляньте, нам випав пил стародавнього дракона. Частина стародавнього дракона. Найменша частина, що лишилася від стародавньої істоти. Використовується в багатьох рецептах майстрування. Можна знайти в рунах, скарбницях, торгуючи з королівськими особами. Що за королівські особи, я досі не зрозумів. Сподіваюся, що в цій частині ми дізнаємося, хто це такі взагалі. Цього вистачить, і мені потрібно знайти якусь підводну печеру. А таких, як завжди, якщо вони нам потрібні, їх тут ніде немає. Добре, давайте вилетимо звідси. Сильно не будемо літати, тому що я навіть не знаю, що їсть цей дракон. Хоч і читав це на початку відео, з того моменту для вас пройшла, напевно, там хвилинка чи дві. А у мене пройшло багато доволі часто, я вже й позабувся, чесно. Тому я сподіваюся просто знайти якесь поселення. До речі, що я помітив, і помітив буквально це одразу, те що у мене чомусь дуже мала промальовка чанків, хоч я таку її не виставляв. Ну, добре. Це що, підводна печера? Невже це підводна печера? Вау, це реально підводна печера, друзі. Ти геть. Ти геть. Сюди. Я сподіваюся, що в цій печері ми знайдемо з вами залізко. Це поки що наша, так сказати, єдина ціль. І щось нічого я тут не бачу. Це взагалі печера, яка наполовину у воді, наполовину звичайна. Доволі прикольно виглядає, до речі. Ну, можливо, вона тут десь на суші є, я можу вилізти, в принципі, добути, чом би і ні. Поки що я бачу тут тільки... Ой-ой-ой-ой-ой. Скелетики, сапфіри.
Різні. Я тут помру сто відсотків. Я вже чомусь тут на цьому впевнений. Вниз. Вниз, вниз, вниз. Серйозно, тут немає взагалі нічого. Ну, мені не вистачить звідси вилетіти. Ем, схоже, я тут залишусь назавжди. Кхем, не питайте, як я і що я. Я здобув дванадцять заліза і зараз помру від води. Оп. Є. Це добре, тому що я нарешті зможу скрафтити собі залізні інструменти, але є ще одна невеличка проблема – це моя їжа і здоров'я. Я знаю, звісно, вихід з цієї проблеми, але завжди я так зробити не зможу. Ну, але поки є можливість, користуємось. Кхем. Є. І де я з'явлюсь? О, я з'явився в себе в пляшечці. Добре, невелика втрата. Тому якщо ми тут, давайте поки що пустимось на воду сюди. І поставимо десь тут пічку. А чому би і тут не зробити на деякий час міні-базу? Уютне містечко. Ну, звісно, так, я, звісно, я буду будувати своє гніздо, ви тут не переживайте, типу, я не кидала ви якесь там. Але поки плавимо. Кхем, поки тут в мене плаває залізо, хочу вас привітати з одним святом. Я записую це відео прямо на Пасхи. Ну, тому вітаю вас всіх з Паскою. Христос воскрес! Воістину воскрес. Не знаю, сподіваюсь, ви поїли там смачненько пасочок, побилися яєчками, ну і, звісно, все інше. Але, скоріше за все, це відео вийде набагато пізніше, чим я записую, тому ось так. Ну, краще пізно, чим ніколи, так? Є, переплавили, забираємо це все діло. Добуваємо досягнення. Забираємо пічечку. Заприбуємо. Крафтимо собі трішечки палиць. Крафтимо, звісно ж, собі кайло, це обов'язково. Сокиру теж обов'язково. Ну і, звісно ж, меч.
Заміняємо це все нашим, за нашим кам'яним кайлом і сокирами. Ну і, звісно, я думаю, нам знадобиться відерце, щоб ми могли розливати під собою воду і не вмирати. Я думаю, це буде просто ідеальна штука в наш зараз час. Так, я це тут залишу. Якщо там випадково щось загублю, то повернусь, заберу вас. Все, давайте. Візьмемо водичечки собі. І цікаво, це працює реально? Тобто я зараз висушусь. Чекаємо. Зараз налью собі водички. Так, це працює, йоу, я тепер не буду помирати. Ну, а тепер, думаю, можна відправитись у пошуки якогось посел... Ой. Ем, поселення, я вас тут облечу. Та, ага. Ви тільки погляньте, що я знайшов. Це ж поселення. Так, трішечки водичка, то щоб ми не померли. Є. Давайте подивимось, чи є тут якийсь водойом, щоб ми могли тут ховатись. Я знаю, що тут є ось такий от океанчик міні, але він мені взагалі не подобається. Не подобається така скалиста місцевість тут, тому ось так. Тут домики різні. Так, ну тут можна в фонтані ховатись, це хоч щось. Тут чомусь всі жителі безробітні. Розумію вас, бро. А, ви залізти, схоже, не можете. А тут деякі розумні, а деякі... Ой, боже, що ви це? Ха-ха, ха-ха. Дивне якесь у вас поселення. Взагалі немає робіт у вас чи що? Можливо, це в мене якийсь баг. Ану, секунду. Ем, все добре, якщо що, то це був просто баг. Все нормально, жителі з'явилась робота. Так, і тут з'явився waypoint. Я просто перезайшов в Майнкрафт і видалив один із модів. Хе-хе. Так. І давайте поставимо сюди дороговказ, тому що я його зламав, не знаю навіщо. І назвемо його якось дім, напевно, я не знаю, чи я буду тут селитись, чи ні, але, скоріш за все, що просто ні. Мені не подобається сама місцевість тут, і жителі якісь тут дивні, і, не, і поселення маленьке. Тут немає ні одного города, і взагалі тут якесь дивне містечко. Чесно, мені не подобається. Якщо що, то пишіть в коментарі, чи заселятись нам тут, чи ні. Все буде зависити тільки від вас. Тут у нас є хлібчик, це я не можу їсти, це теж я не можу їсти. Давайте поспимо. О, на добраніч.
Ой, давайте не хрюкайте тут мені, я забираю у вас ліжко і давайте до побачення. А на цьому, мої друзі, я буду, напевно, завершувати нашу першу частину виживання за морського дракона. І головне мені зараз не померти, тому я зараз... А ні, я зараз запригну у фонтан. Цибуля, серйозно. Кхем, окей. Сподіваюсь, вам сподобалось це проходження, ви захочете, щоб я записав ще одну частину. Давайте наберемо під цим відео, ну, хоча б сім лайків, і я запишу другу частину виживання за цього дракона. Якщо ви не бачили, то ще подивіться моє проходження по новій грі Anna Dream Barbecue. Воно доволі теж круте, і це зовсім новий контент для мого каналу. І твоє, твій відгук, так сказати, буде дуже важливий для мене. Якщо ви не дивились до цього моменту, то просто напишіть в коментарі слово «вода». І я буду знати, що ви дивитесь мої відео до кінця. А все, дякую вам за перегляд. І всім бувайте, і всім пока-пока. Ми обов'язково знайдемо тебе, брате. Бувай!